Добрий день, малята! Ви прийшли на гостини? Гляньте, який в мене є чудовий будинок на моєму подвір'ї. Там живуть мої тварини. Вгадайте, хто це? Зранку паслись біля сосен, на травиці ме та бе. Няв на сонці вигрівались, га-га-га в ставку купались, кукуріку все співав, хрю в сарайчику лежав. Здогадались, хто це? Назвіть тварин, яких ви впізнали у віршику. Правильно, ви всіх назвали і нікого не забули. А знаєте, з кожної з моїх тваринок трапилась якась пригода. Ось послухайте про півника. Жив колись півник укупі з котиком. Котик ходив до лісу по харчі, а півник замикався вдома. Одного разу перейшла під їхню хатку лисичка, коли котика не було вдома, та й гукає півника. Півнику когутику, відчини. Як не відчиниш, віконця витеру, борщик виїм і тебе заберу. А півник їй відповідає: Ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток. Півник розумний був, не відчинив. Як ви гадаєте, він правильно вчинив? А як було у казці «Котик і півник»? Пригадуємо прислів'я: з добрим дружи, а лихого стережись. Є у мене ще гарна киця. Ось яка з нею сталася пригода. Бом-бом, дзеленьбом, загорівся в мене дом. Біжить курочка з відром, щоб гасити кицин дом. Бом-бом, дзеленьбом, біжить півник з помелом. Погасили помелом, посідали всі кругом. Діти, від чого б могла виникнути пожежа? Є прислів'я: сірниками грався, бід набрався. І у розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Живуть у мене гуси, сірий та білий. В нашої бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гуси. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Ось які гуси, втекли і не знаю куди. А хіба можна малим без дозволу відходити від дорослих? Ось я і познайомила вас зі своїми тваринками. Сподіваюсь, що повчальні пригоди з ними навчать вас правильної поведінки, бути обережним з вогнем, з незнайомими людьми, слухатися батьків і бути розумними діточками.